Моє шанування. Невеличкий огляд олівців 24 штуки Derwent Drawing. Так вони виглядають. Коробочка металічна, кришка повністю знімається. Тут плівочка, коли запаковано, вона знімається. Пластмасова така підставочка під ці олівці. Олівці мають кольори досить цікаві, тобто для таких пейзажів, для таких натуральних природних моментів, щоб малювати. Ось так пробничок виглядає на сірому папері з назвами кольорів зробив. Не знаю, якщо весь, ось так всі кольори тут видно. Що нам пише виробник на упаковці, що олівці мають високу світлостійкість, тобто не вицвітають, мають унікальну кремову текстуру, яка робить нанесення кольору оксамитовим. Універсальний інструмент для малювання, дуже товстим стрижнем і з високою пігментацією. Це дає насиченість кольорів. Олівці на базі воску чудово співпрацюють як з розчинними, так і нерозчинними художніми матеріалами. І доступний асортимент 24 природних кольори, сепія і приглушені тони. А що в нас всередині? Тут ще прописав виробник, що інновації і в традиції від 1832 року для художників на кожному етапі творчої подорожі. Ось таке у нас пишуть. Що я можу від себе ще додати? Ці олівчики, справді дехто говорить, що в них просто закохався. Я їх використовую зазвичай як додатковий матеріал. Плюси в них однозначно товстий стрижень. Якщо брати так, порівнювати ось трикутний дитячого типу трикутний олівчик і ось такий. То якщо так брати, можна взяти, наприклад, теж лінієчку, подивитися, скільки у нас тут міліметрів, майже 5 міліметрів сама серцевина олівця. Вони продаються поштучно. Коли вони поштучно йдуть в продаж, вони мають ось такий штрих-код. І цей штрих-код, коли використовується олівець поступово, то ви його загострюєте і він у вас зникає. В руках не заважає нічого тримати. Товщина трішки товстіші вони, ніж звичайні. Ось це в нас Luminance. Ну, теж олівчики. Ось порівнювати серцевину.
Ці найтовстіші, що я зустрічав, ось ці олівці. Найтовстішу серцевину мають. Вони досить швидко закінчуються. Тяжко їх загострити в щось ось таке подібне, все-таки вони воскові, досить, досить швидко сходять. Тобто малюєте, вони швиденько так чик-чик-чик і підходять. Ну, якщо менший набор мав, ось так він виглядає. На 6 штук теж якусь лисичку часто зображують на цих 6. Там де 6 штучок. Ось такі білі, дуже цікаві ці олівці, і чорні. От це те, що якщо хтось використовує як додатковий матеріал, то найчастіше в них ідуть вони. Так загострювати. Ну, якщо хочете малювати так на пласко, то можете так загострити, як я, наприклад, ось так, щоб малювати. Якщо малюєте постійно нормально, то стругачкою собі загострюєте і все. Такі олівчики. На все добре.